Молода, красива та успішна. Ангеліна – власниця ще донедавна однієї з кращих доставок ролів і страв азіатської кухні «Алло Лосось» у Маріуполі. Там дівчина прожила кілька років і всім серцем полюбила промислове місто на березі моря. Воно швидкими темпами розвивалося та ставало кращим. Разом з ним і її власна справа.
Активно работали, развивались, действительно. Были в последние полгода уже совсем в топах. В заведении это была большая гордость, результат нашей работы.
Досягнення дворічної роботи дружньої команди професіоналів та купу планів на майбутнє перекреслило повномасштабне військове вторгнення Росії в Україну. На долю Маріуполя випало стати епіцентром військових дій, а маріупольці за один день перетворилися на заручників бомбосховищ та біженців. З однією валізою дівчина покинула місто у перші дні обстрілів. Її офіс улюбленої доставки перетворився у вщент зруйновану будівлю.
Оно полностью пробито, там огромная дыра в здании, огромнейшая. На третий, четвертый подъезд его не существует. Там был большой пожар. То есть что детально, что, что на самом деле там с самим помещением, я до конца не знаю. Знаю, что там прятались до последнего э, наши соседи. Что у нас с ними была связь. Э, и слава богу, если это кому-то помогло.
Шеф-кухар Денис народився та виріс у Маріуполі. Відтоді, як рашисти почали гатити по місту, він з родиною ще до вісімнадцятого березня залишався вдома. А потім настала точка кипіння.
Мы э, тушили буквально э, соседний дом, пятиэтажка загорелась, э, попала, снаряд попал, э, ну, к бабушке, там бабушка и дедушка живут в квартире, попал на кухню. И мы с ним тушили, вы вытащили дедушку, жив, кстати, здоров, <laughs> сейчас в Киеве. Потушили, и я, наверное, вот вышел с дома, выбежал и понял, что, наверное, уже все. Пойду пешком в любом случае, сейчас, завтра, неважно.
Підвезли до Юрівки, далі пішки хлопець сімнадцять кілометрів йшов до Мангуша, звідти попуткою діставався до Запоріжжя.
Мы ехали в Запорожье восьмером <laughs> в обычной машине в Лансере. Вот, ну, все хорошо, я здесь.
З Маріуполя до Запоріжжя перебрався ще один учасник креативної команди «Алло Лосось» Олександр. Хлопець з батьками сподівався, що воєнним жахіттям у рідному Маріуполі ось-ось прийде кінець. Та обстріли не припинялися. На очах хлопця війська Р Ф цілеспрямовано били в житлові будинки.
Танк мог просто стрелять, потому что ему захотелось. Они хаотично обстреливали, и вне зависимости от того, был ответный огонь или нет. Бывало такое, что м, они специально могли заехать во двор, поставить туда свою технику, минометы те же. Они могли оттуда пострелять и уехать, а ответка прилетала в жилой комплекс, и люди просто выходили на улицу и спрашивали: а зачем вы здесь стоите? Прилетит же ответка в нас.
Как бы ужасные вещи происходили, и это реально терроризм.
Запоріжжя, каже Олександр, зустріло гостинно, тож одразу налаштувався на роботу.
Не жалею, что переехал сюда, никуда в другое место не уехал и могу сейчас работать, вот продолжать работать с Ангелиной, с Денисом и с другими ребятами, очень хорошими, с которыми познакомились. Правда, жаль, что не все выехали, и очень за них переживаем.
На жаль, з деякими колегами, які залишилися у місті, досі немає зв'язку. А колишній кур'єр доставки у заручниках в рашистів на так званій фільтрації вже вісімнадцять днів.
Их просто не пускают. Я спрашиваю, почему, как так. Там есть интернет, там кормят, но это тяжело назвать едой. Вот, и м, до особого распоряжения. пятьсот человек с, э, именно с Мариуполя, именно с его района, они сидят там. И все мужчины. Для чего, непонятно.
Закрити проект і поставити крапку? Ні. Ангеліна почала бізнес з нуля у Запоріжжі. Впевнена, найгірше позаду та дуже вірить у свій колектив та, звичайно, у сили українських захисників. Команда «Алло Лосось» готова завойовувати серця та дивувати смаколиками запоріжців. Свою команду Ангеліна називає героїчною маріупольською доставкою і не боїться цього гучного вислову.
Когда ребята приходят безвозмездно энное количество дней, помогают, думают вместе с тобой, когда э, здесь приходит сообщение, э, новости какой-то с из дому, а здесь вот мы прорабатываем роллы, это больше не про физич- физический какой-то героизм, это про моральный дух, э, это про то, что мы себя перебариваем, понимая, что на самом деле происходит с нашим родным городом и с нашими знакомыми, с друзьями, э, с родственниками, с нашими домами, потому что у некоторых наших ребят их просто нет. Но ребята с улыбкой на лице приходят на работу, говорят «доброе утро» и отдают самые вкусные, классные роллы.
Катерина Шапка, Ігор Бахіркін, Т В п'ять.